Доброго дня! Що на вас чекає відносно фінансів? З часом ситуація покращиться. На даний момент ви в розчаруванні відносно власного благополуччя і достатку. Комусь говорять, що є людина, яка негативно впливає на саму ситуацію, тому ви не досягаєте. Але шанс ви згодом отримаєте. Шанс по роботі. Пропозиція на даний момент йде обговорення. Можливо, хто відправляв резюме, то саме обговорюється ваша кандидатура. Ситуація проясниться. Ви отримаєте владу над ситуацією і отримаєте можливість, шанс покращити ситуацію згодом. Тільки вас попереджають без фанатизму по відношенню до активності відносно нового починання. Щоб ви залишалися в ресурсному стані тривалий час. Вищі сили впливають саме на дану ситуацію, тому якщо є люди, які не бажають, щоб ситуація відносно фінансового благополуччя і достатку в вашому житті покращилась, вони не мають влади. Ви досягнете успіху. Тобто ситуація покращиться, але майте терпіння. Не дуже швидко це все буде відбуватися. Дякую.